Всім привіт! З вами Ольга Володимирівна Толпіна, керівник гуртка «Чудо ручки». На цьому уроці ми з вами зваляємо ось такого песика, схожого на пса патрона. Для цього нам знадобиться слівер або чорнова вовна, кольорова вовна, голочки для валяння та губка. Давайте почнемо. Беремо кусок слівера або чорнової вовни і скатуємо його в щільну кулю. Чим тугіше ви скручуєте вовну, тим швидше вона зваляється. Валяємо так, щоб в нас вийшло щось на зразок картоплі за формою. Наш собака буде сидіти, і ми будемо валяти голову і тіло з одного шматка вовни. Тому з одного боку ми додаємо трішечки вовни. Ось так. І привалюємо. Це місце буде у собаки попою. Ось так у нас повинно вийти. Тепер відокремте голову собаки від тулуба за допомогою поглиблення. Ось що в нас вийшло. Тепер можна робити нашому собаці мордочку та додавати кольорову шерсть. Мордочку ми зразу будемо робити з кольорової вовни. Пес-патрон має довгу морду, тому ми скручуємо шматок білої вовни ось у такий трикутник і трошки завалюємо гострий кінець цього трикутника. Завалюємо зі всіх боків. Привалюємо морду до голови собаки. Ось так. Мій собака, як і пес-патрон, буде білий з коричневими плямами.
Ось що в нас вийшло. Тепер потрішечки додаємо білої вовни, розфарбовуємо нашу собачку в білий колір. Ось що в нас вийшло. Тепер давайте зваляємо ноги і хвіст. Для лапок скрутіть 4 невеличких однакових пучка вовни. Ось так. Старайтеся, щоб вони у вас були дійсно однакові, або лапки у вас вийдуть різного розміру. Тепер завалюємо ці заготівки з одного боку, а другою стороною ми будемо привалювати їх до собаки. Ось що в нас вийшло. Якщо у вас якась лапка вийшла більша, ніж інші, її треба трішечки підваляти, і вона зменшиться за розміром. Привалюємо лапки до собаки. Передні лапки привалюємо під шиєю. Ось таким чином. Розпушуємо з одного боку нашу вовну і ретельно привалюємо лапку до тулуба собаки.
Задні лапи ми привалюємо горизонтально уздовж тулуба. Розпушуємо одну кінцівку та привалюємо лапу. Ось що в нас вийшло. Тепер зваляємо хвостик. Скручуємо дуже тоненьку таку ковбаску з фетру. Вона должна <clears throat> Тепер зваляємо хвіст. Скручуємо тоненьку та довгу ковбаску з фетру. Вона повинна бути більш довгою, ніж лапки, та тоншою за них. Завалюємо вовну з одного боку, а другим боком ми будемо прикріплювати до тулуба собаки. Тепер зваляємо вушки. У патрона вони коричневі. Відриваємо два однакових шматочка вовни, складаємо їх трикутничком, ось так, і валяємо. <clears throat> Валяємо таким чином, щоб вони в нас получились плоскими, та не завалюємо ось ту сторону, щоб приваляти до голови собаки. Привалюємо уші до голови собаки. Нашого собаки вони на макушці.
Ось що в нас вийшло. Тепер додаємо коричневих плямок. Голова у пса патрона майже вся коричнева, за винятком ось такого білого п'ятнишка на лобі. Ось такі плямки в мене вийшли. Додаємо нашому собаці очки та ніс. Ось такий собака в нас вийшов. Всім дякую за увагу. До побачення!